Привіт! У цьому відео я покажу, як за допомогою програми ShopEditor можна масово додавати фейкову знижку на сто тисяч товарних позицій буквально в два кліки. І це не тільки допоможе збільшити продажі, а й дасть буст у видачі твоїм товарним позиціям на маркетплейсах. ShopEditor – це універсальний інструмент для автоматизації роботи з маркетплейсами та масштабування твого бізнесу як в кількості товарів, так і в кількості замовлень. Якщо коротко, програма ShopEditor дозволяє наступне: об'єднувати необмежену кількість посилань постачальників в одне для зручного завантаження на маркетплейси або власні сайти, масово та дуже ефективно змінювати назви, описи, характеристики категорій товарів та ключові запити. І все це можна зробити за допомогою штучного інтелекту. Також можна встановлювати статус «готово до відправки» від одної товарної позиції хоч і до ста тисяч товарних позицій, і це практично в два кліки. Керувати швидко ціноутворенням, встановлювати оптові ціни, додавати націнку в гривнях або відсотках, змінювати ціни в діапазоні цін і так далі. І все це робиться практично в пару кліків. Є можливість використовувати штучний інтелект для створення унікального контенту. Можна автоматично оновлювати прайси постачальників, видаляти або змінювати конкретні слова в описах, назвах або характеристиках, масово змінювати фото місцями в прайсах постачальників, наприклад, перше фото поставити на друге, а друге на перше, для того, щоб відокремитись від конкурентів, вивантажувати товари у форматі X M L та Excel, передавати інформацію через ей пі ай на Пром, Каста та інші платформи. І ще дуже-дуже багато корисних опцій. А зараз я покажу, як дуже швидко зробити масову фейкову знижку на велику кількість товарів. Тож поїхали! Переходимо у програму ShopEditor і ось в цьому правому блоці через кнопочку плюс додаємо посилання своїх постачальників. Ось сюди вписуємо і вибираємо цю галочку. Я вже постачальників додав, тому я це робити не буду. Після чого натискаємо кнопочку «Оновити». До речі, як створювати свій магазин у програмі, я показував у попередньому відео. Ось тут у правому кутку з'явиться підсказка, як перейти в те відео. Після завантаження товарних позицій вибираємо галочками всі наші товари. Як бачите, я буду показувати на прикладі ста восьми тисяч товарних позицій. Після чого натискаємо ось цю кнопочку і заходимо в режим модифікаторів. І ось тут в пошуку я шукаю свій готовий вже модифікатор, вибираю ось цей модифікатор і, до речі, відсоток знижки можна ось тут змінювати, ставити той, який вам потрібен. І після чого натискаємо ось цю кнопочку, додаємо цей модифікатор до списка активних і закриваємо це вікно. І знову натискаємо кнопочку «Оновити». А для того, щоб отримати такий модифікатор, підписуйся на наш канал, став вподобайку, пиши в коментарях, наскільки корисно було це відео, та відправ запит у підтримку з текстом «Хочу модифікатор», і підтримка тобі залюбки його видасть. Посилання на нашу телеграм-групу, програму та підтримку будуть під цим відео.
Товари всі завантажились, після чого можете натискати кнопочку «Завантажити товари на сервер». Ось тут з'явиться посилання, ви його копіюєте, вставляєте в свій інтернет-магазин Пром і запускаєте імпорт. З ось такими налаштуваннями. Тож, як бачите, це ми зробили дуже легко, швидко і ефективно. Тому раджу використовувати даний інструмент. Програма ShopEditor має ще дуже багато функцій для спрощення роботи на маркетплейсах. Тому підписуйся на наш канал, в нас ти знайдеш дуже багато корисної інформації. А з сервісом ShopEditor ти будеш недосяжний для своїх конкурентів. Тож не зволікай, реєструйся у програмі і отримай безкоштовний чотирнадцятиденний період для тесту програми. До зустрічі!